Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Хоч зараз їду в дорозі, але маю трошки часу і хотів записати відео, тому що мені пишуть в приват і телефонують і кажуть: Іван, ти там анонсував про те, що розкажеш, що там міська рада написала проти тебе, і розкажеш і ще про попередні заяви, які міська рада і Тарас Кучма писав на тебе. Тому настроївся сьогодні, це відео треба було вже давно записати, але в зв'язку з тим, бачите, які події творяться навколо Дрогобицької міської ради і саме нашого сонцесяйного, мушу все-таки записати дане відео. Всі ми пам'ятаємо, що в 22-му році у нас почалось повномасштабне вторгнення, і я вирішив стати на паузу і взагалі нічого не писати про місцеву владу, ніяких розслідувань не проводити, взагалі просто почати допомагати військовим ЗСУ і взагалі не трогати нашу владу і особливо нашого сонцесяйного Тараса Ярославовича. Але перших декілька місяців вони сиділи, як то кажуть, як гімно під лопухом. Кучма їздив по Дрогобичу, з ним в машині були два автоматчики, він розумів, що хто знати, що може статись в місті, і під шумок йому ще можуть проламати голову. Тому він возив з собою двох людей з автоматами. От. Але пройшло декілька місяців, влада зрозуміла, що підери далі не підуть, вони зупинились, відступили від Києва, і Тарас Ярославович підняв свою гриву і своїми шавками почали продовжувати свою діяльність. В мою сторону пішли там певні коментарі, образи, і я вирішив зійти з паузи, відключити, включити плей і почати знову свою діяльність. Продовжувалось так недовго, декілька місяців, і тут одного дня я дізнаюсь про те, що Тарас Ярославович офіційно написав від свого імені заяву в Службу безпеки України про те, що я, Торський Іван Іванович, 06.09.80 року народження, села Лішня, веду в місті Дрогобичі підривну діяльність на користь Російської Федерації. Що моя громадська організація фінансується також з-за кордону, з Росії, і я підриваю його діяльність як міського голови, а от він такий файний, хороший і тільки допомагає армії і все повністю акумулював на рейки війни. Я прийшов в службу Божу, як її називають, Дрогобицьке відділення СБУ. На той час поспілкувався безпосередньо з самим керівником Служби безпеки, і він сказав, що ну, до моєї діяльності, в принципі, вони не мають жодних претензій. І в моїй діяльності не вбачають взагалі жодної якоїсь моєї співпраці з ворогом. От, тобто служба Божа відмовила Тарасу Ярославовичу, а він тоді звернувся з цими ж заявою, з тими документами в Дрогобицьке відділення поліції. От. На що так само я прийшов, поспілкувався, там не пам'ятаю вже прізвище, але це була дівчина, вона мені показала документи, я зробив всі фотографії, і потім цікаво було мені перечитати, що і як. Мені там згадали все, і фотографії з гурою, і пішло-поїхало, але це ну, було настільки кумедно і настільки по-дебільному написано, що ну, поліція і Служба безпеки України навіть не взяла це до уваги. Йшли роки, війна продовжувалась, і бачите, я старався хоча б один раз в тиждень якісь розслідування, якісь дані виставляти про те, що робиться в міській раді, які корупційні схеми вони проводять і як не відмивають гроші. Писав далі заяви в НАЗК, в НАБУ, продовжував збирати матеріали, що проводили вони розслідування, і в аудитслужбу звертався неодноразово, і бачите, і аж на кінець цього року вистрілило все. І приїхали західний офіс Держаудитслужби і почали проводити перевірки. Хоча перед тим я звертався до їхнього керівництва безпосередньо і вказував місця. У мене є всі листи, коли я писав, куди їм конкретно треба провести перевірку. Від них я отримав відповідь, що вони візьмуть до уваги і особливо проведуть перевірку даних комунальних підприємств.
І я був, до речі, здивований тому, що декілька тижнів тому отримав телефонний дзвінок. Мене потурбував представник поліції, який представився і сказав, що на мене написана заява, але не так на мене, як на мою громадську організацію, якою я є головою, це громадська організація «Три сили», якої основний вид діяльності це є захист прав споживачів, і також ми боремося з корупцією. Я не мав часу, тому що був за межами Дрогобичини, а коли приїхав, відразу набрав і приїхав до цього чоловіка в поліцію. Спочатку у нас трошки розмова не зійшлась, але потім я заспокоївся, взяв цю заяву, перечитав. Я був дуже здивований, друзі, тим, що заява була написана на мене, знову ж про діяльність як агента Кремля, як ворога, що я веду підривну діяльність, пішло-поїхало, а ви не повірите за що. За мою статтю, яку я написав і виставив був про транспортний колапс Дрогобичі. І через декілька днів РІА Новості, російські ЗМІ почали тиражувати оцю інформацію і виставляти. І я скріни з їхніх сайтів, які мені скинули люди на електронну пошту, додав тоді до статті. Я викрив тоді цього частного перевізника, який збрехав, видав неправильну інформацію, він звинувачував там працівників ТЦК, але все було зовсім не так. Я дав пояснення, описав все, пояснив і сказав, що я відношення до цього не маю ніякого, але є дуже цікава одна ситуація. І звернув представникам поліції, щоб вони, в принципі, розібрались в даному питанню. Чому свого часу, коли, пам'ятаєте, в нас був Майдан в Дрогобичі, і у нас така склалась була картина, коли почали скакати і кричати: «Хто не скаче, той москаль». І зразу ж на наступний день, чи навіть той же ж вечір, на всіх каналах РосМІ почали тиражувати, що от подивіться, там бандерівці танцюють і співають пісню «Хто не скаче, той москаль». І це події відбуваються в місті Дрогобичі. Нагадую, друзі, що це було майже в той самий вечір або на наступний день. Потім через декілька місяців у нас в зимовий період прорвали були батареї в одному із садочків міста Дрогобича, і Зразу ж на наступний день всі РОЗМІ почали виставляти фотографії, звідки вони взяли з садочка, де там діти в курточках сидять, в шапочках, і що от замерзають українці, бо тому що немає газу, і пішло-поїхало. І тут така сама ситуація, що в один день оцей перевізник виставляє статтю і допис, на наступний день відразу ж всі РОЗМІ починають писати про те, що примусова мобілізація, українці не хочуть йти воювати, захищати батьківщину, їх заламують, навіть водіїв знімають, і пішло-поїхало. І це, друзі, не розбирались, хто передав інформацію, а розбирались по заяві міського голови, що я висвітлив скріни сайту Російської Федерації. Розумієте? Дуже цікаво, але наскільки я знаю вже інформацію, що в заяві відмовили міському голові, і я просто попросив представників поліції, я розумію, що це буде смішно звучати, що вони займались краще розслідуваннями всіх схем і махінацій, оцих злодіянь, яких влада міста Дрогобича на чолі з Тарасом Кучмою робить. Як ми можемо зараз побачити, аудит показав і вивернув все назовні. Вони щось намагаються там відмитись, відстрілятись, але повірте, друзі, що зараз буде відкрито дуже багато кримінальних справ. І, до речі, сьогодні пані Савран намагалась якось відмити, відчухати того тюменського пса, як то кажуть, що все вже добре, що всі гроші, які були там неправильно повернули, що це все неправильно Держаудитслужба трактувала. Ну, одним словом, плач на болотах. Ну, вона свою роботу зробила, але оцей аудит вони зараз будуть виставляти, друзі, на хвилинку, на виконком. І виконком має винести рішення, чи там якусь там ухвалу, як в них там правильно по закону виходить, про те, що аудит пройшов добре чи не добре, а потім винесуть на сесію міської ради і депутати мають проголосувати. Як ви думаєте, яке рішення винесе виконком? Коли ви бачили, як відбувається голосування, я про це говорив неодноразово. Кучма сидить як пахан, Навіть голову не піднімає. Так, голосуємо за таке-таке питання, так, проголосували, хто за, хто проти, одноголосно всі підтримали. Невже ви думаєте, що вони визнають, що цей аудит був проведений недобре і що є порушення? Я думаю, що такого не буде. Але оцінку проведеному аудиту і конкретно деяким нюансам дадуть відповідні служби і відповідні органи. І ще хочу сказати, що тепер незаконний керівник відділу освіти, не дивлячись на те, яким шляхом вони відмазались від перевірки певних шкіл і певних об'єктів, на які я вказував. Ну, про це ми будемо говорити з часом окремо. Хочу сказати, що я звернувся з повторним проханням, але вже не в західний офіс Держаудитслужби, а в Київ, щоб вони повторно провели аудит Дрогобицького відділу освіти, вказав їм знову повторно пункти, які потрібно перевірити і які треба вивчити. І я думаю, що вони це все проведуть і перевірять. Але основним моїм проханням в даному зверненні було, щоб до даного аудиту, до комісії, яка приїде, не залучали представників Західного офісу Держаудитслужби, а приїхали люди з Києва. І тоді, якщо вони візьмуть це до уваги, подивимося, з чим це все закінчиться для вас. Отака, друзі, в нас ситуація. Буду закінчувати. Чекайте до нових ефірів. Маю вже назбирав трошки матеріалів, також по аудиту. Запишу завтра, післязавтра нове відео. Все буде Україна. До нових зустрічей і слава Україні, друзі!